Слава Господня над тобою зійшла.
Христос Воскрес! Христос воскрес! Святом, будьте здорові, православні!
Слава Господня над тобою.
Христос воскрес! І свято! Христос воскрес! Дай Боже миру Україні! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Смерті до життя, від землі до неба, Христос Бог нас переміг із мертвих. Світися, світися, ти чистая, красуйся, Богородице, воскресіння Сина Твого. Христос воскрес!
Христос воскрес! Дякуємо. Христос воскрес!
Пісню перемоги співаємо.
На нас не попало.
Христос воскрес! Христос воскрес!
І тим, що у гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих.
Будьте здорові! Свято мирі.
Здоров'я всім. Що, все, всі? Да, зараз стаєте всі, я вас всіх покроплю бальзамом.
Пісню перемоги співаємо, Христос воскрес із мертвих. Світися, світися, новий Єрусалиме.
Христос воскрес, дорогі мої колеги. Христос воскрес! Христос воскрес!
Дідусь, яка толпа.